Колись дуже давно мені Бог, коли я молилась, запитував у нього, як же ж, як же ж мені мати те, що я хочу, як же ж мені це все змінювати. Коли він мені відкрив, що він мені все дав, все для насолоди цим життям, і я не дуже розуміла, як мені це все, то Бог мені відкрив одну таку штуку. Він мені сказав: не існуюче, як існуюче. Я така: почекай, почекай. Кажу, ти мені хочеш сказати, що для того, щоб е, те, що я хочу, почало існувати як картинка, то я маю його е, взяти, да, от воно як неіснуюче, я його беру і проживаю як існуюче. І Бог мені сказав, так. Тоді оця голограма, яку ти створив до цього, вона зміниться. Просто тобі потрібно час. Тобі потрібно тримати віру і фокус в те, що ти створюєш, то, що було колись неіснуюче, це була твоя фантазія. Да? А тут, значить, в твоїй голограмі твого життя крутиться слайд попередніх твоїх виборів. І він ще буде докручуватися певним чином. Але ти вже створюй, створюй то, що не існуюче, як існуюче. Тобто ти маєш жити тут, внутрі себе, з тим новим сценарієм, ти з ним маєш його прям проживати. Тобто твій емоційний стан, психологічний стан має перебувати в тому, що в картинках ще не існує. Але ти маєш тримати фокус. Ти маєш бути тут. Приділяй цьому кожен день увагу, тому, що ти хочеш, щоб воно існувало замість отої картинки, яку ти вже колись створив. І не дивись, що вона, вона вже дограє свій сценарій. Ти пам'ятай і нагадуй собі. Якщо в тебе якась думка з розуму приходить, така, та в тебе нічого не вийде. Ти така, тш, тихо. Я вже зробила вибори, в мене все вийде. В мене все вийде прекрасно, в мене вже виходить. І я вже маю своє життя. Отут, отут. Я вже його відчуваю, як мій вибір новий. Це мій новий вибір. Тут я в достатку, тут я в щасливих відносинах, тут я здорова. Все, я вже все. Незалежно від стану мене, яку я і, і реальності, картинки, яка програється голограма переді мною, я знаю, що я тут обрала і що починає жити. І дуже скоро ця картинка зміниться на ту, яку я що отут вже маю. Ось так це працює, мої хороші.